Виконуємо номер 266 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Усно. Чи є тотожністю рівність? І перше, 2х додати 3y дорівнює 6xy. І друге, 5а відняти 1 дорівнює мінус 1 додати 5а. Третє, 9 помножити на різницю а і b дорівнює різниця 9а і 5b. Рівність, яка є правильною для будь-яких значень змінних, називають тотожністю. Приступаємо до виконання. Як бачимо, 2х додати 3y мають різні буквені частини, тому ніяк не дорівнюють 6xy. Ця рівність не є тотожністю. Рівність не є тотожністю. Далі 5а, різниця 5а і 1, і сума мінус 1 і 5а. 5а, 5а мінус 1, мінус 1. Рівність є тотожністю. Є тотожністю. І помножимо 9 на а, це буде 9а, і 9 на мінус b, мінус 9b, а у нас мінус 5b. Рівність не є тотожністю. Рівність не є тотожністю. Номер 266 із підручника «Алгебра 7» та номер 11.3 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.